Добрий вечір.
Дай Боже здоров'я.
Ми хочемо звернутися до Львівської адміністрації на, по поводу села Безброди е, доріг. І прошу, пані наша зачитає, ми з- зробимо звернення.
Ми звертаємося до вас і просимо, щоб ви вирішили проблему з нашими дорогами. Є дорога сполучення – це Куткір, Безброди, Журатин. Дорога є в надзвичайно аварійному стані. Стан аварійний в зв'язку з тим, що проходить дуже габаритний транспорт. І ми зверталися, щоб нам поремонтували дорогу. Так як нам відповіді не дали, ми просимо, щоб нам надали відповідь і зробили так, щоб ми ту дорогу могли поремонтувати.
Зачитайте звернення.
Ми, мешканці села Безброди, звертаємось до вас для реалізації наших потреб, а саме, ми вкрай стурбовані незадовільним станом доріг нашого села. Саме перше потрібно встановити біля цвинтаря зупинку, тобто накриття, де чекають люди, діти на транспорт, діти до школи. Так як зараз дощі, вітри, діти стоять під відкритим небом, просимо зробити нам зупинку. І також ми просимо вас зрізати наші тополі. Тополі дуже високі, коли є сильні вітри, вони нагинають прямо на наш е, школу, на нашу. І там є школа, тут діти займаються, і то є дуже небезпечно. І просимо звернути увагу на наше приміщення, просимо дуже, щоб нам щось поремонтували, зробили от паркан, загорожу. То є потреби нашого села. А також у нас є медпункт, ну там треба особливу увагу приділити, бо нам треба і вікна замінити, і там підлоги всередині замінити. То просимо, от то, що ми звертаємося з цими потребами.
Стан дорі- дороги е, оцінюєте незадовільно?
Ні, в жахливий. Не
Коли останній раз дорога ремонтувалась?
Ну, зараз є підсипка в зв'язку з тим, що тут нам проводили е, ну, газ, газ, то в нас проводили газ, була заміна труб і нам підсипали газовики.
А хто підсипав?
Але дорога треба зробити, бо там дійшли вони тільки на половину дороги. Від цвинтаря сюди дорога в жахливому стані, а також та центральна дорога, по якій ми зверталися, це є сполучення Куткір, Безброди, Журатин.
Ви казали про повторне звернення. Коли ви перший раз до, до звертались до Львівської обласної державної адміністрації?
Інформуємо, що ваше колективне звернення щодо ремонту доріг Буськ-Журатин Безброди С чотирнадцять нуль двісті три уважно розглянуто. То ми на О Т Г подавали. Ми повністю поділяємо значення, зазначена дорога Буськ-Журатин Безброди С чотирнадцять нуль двісті три являється дорогою, являється
Тобто, своїми словами скажіть, що О Т Г вам відповіло?
Відповіли, що вони готові спрацювати Львівською обласною і, і нічого того не робить, нема здвигу.
І нічого для того не роблять. О Т Г відповіло, що воно відповіло, що вони подали звернення до, до обласної адміністрації, і відповіді вони нам не надали.
Що вони що...
Але іменно з обласної адміністрації не надали.
Дана дорога обласного
А наші,
Так,
значення.
наші краснянські О Т Г готові співпрацювати з Львівською ОВА, з Козицьким.
дана дорога є обласного значення.
Зрозуміло.
Так як зараз знаходиться вся влада ну, воєнної адміністрації Козицького.
Тобто ви вже два рази написали звернення і без відповіді.
Написали і нема, і, і без, два рази написали заяву і, і без
Без відповіді з обласної ради, бо наше О Т Г нам дало
Адміністрація.
адміністрації є.
відповідь.
То ви зараз публічно звертаєтеся до Львівської обласної державної адміністрації, щоб привернути стан до дороги.
Увагу. Ми звертаємось до Козицького, до е, адміністративної нашої влади, щоб вони звернули увагу на село Безброди. Дорога е, називається Безброди Журатин Буськ. Вона дуже у ужасному стані, дуже поганому стані.
Я мама двох дівчаток, які на другий Ольга, мене звати.
Так. Як звати?
На другий рік йдуть перший клас. Нас тут школу закрили. Обіцяв Роман Фурда, що будуть всі умови, щоб доїзд. Нам сказали, що не буде їзду, бо біля озера слизько. Весною і осінню він може сюди розвертатися і вести дітей. Школярик йде двадцять по сьомій, навчання пів дев'ята. Що ті діти мають робити в школі?
А ви в відділ освіти звертались? Що вони відповіли?
Так, минулого року казали, що нас не буде їзду, бо тут слизько їм. Прошу, весною.
Нема, нема дороги.
Та, нема дороги, він не буде їздити сюди.
Ну,
Типа, школяри відмовляються їздити.
Та.
Вам дали
на село.
Та.
офіційну відповідь?
Немає, бо слизько він не буде їздити.
А ви писали офіційно?
Ні, ще ні.
Наступного тижня дзвонив на гарячу лінію Львівську адміністрацію. Заявив, що маршрут скинули. У нас був Львів, Буськ, Красне, Острів, Куткір, Безброди. Ходили в маршрут. З сьомої ранку відправлявся з Безбруд. Його офіційно скинули, приватник. От ми звертаємося і до приватників, і до Львівської.
А причина чого скинули? Через дорогу?
Через дорогу. І казали, що не будуть їздити. Так хоч би ми просимо два рази, вівторок і п'ятницю, могли люди завести аналізи, щоб той маршрут вернути до нас. І просимо, щоб він їхав сюди, в центр села до нас, де знаходиться школа і клуб. Ранком я відвожу дружину до станції Куткір. І вже три рази, три рази попадали в аварію. Міняли колеса, пробивали, і шина сама аж розколюється. І є чеки, які мають, можна доказати через суд, але ми хочемо, просимо не через суди, а краще так добитися, що нам зробили дорогу. Бо то не ті, я один, а таких багато шоферів, що дуже часто їздимо на сервіс, і наші гроші ми податок платимо. Ті той податок лишається державі, він не, не йде, не йде, там страховка та за машину оплачується. Дуже поганому стані дороги. І машини.
А місцеві підприємці якось допомагають підтримувати дороги?
Е, Помагають, ну не дуже. Просимо, але помагають трошки.
В мірі можливості.
Ну трошки, трошки, чим можуть, ну не дуже допомагають.
Зрозуміло.
А я хочу сказати за міст. У нас міст, ви, може, проїжджали його, якщо ви бачили, який він в жахливому стані, з одного боку нема огорожі.
Так, кажіть. Та, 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 є. Та. Це зі Скуткура ви маєте на увазі.
Ні, ні, з Журатина, якщо їхати.
А ми з Журата не їхали, ми не знаємо. От бачите, ми в Куткуря зауважили, що теж.
Ну, от можете поїхати е, цвинтар і зразу пару метрів і міст. І він, та, та що на, на Буськ.
Ну, це якраз та дорога, та, якраз та.
І, е, ні, просто міст, то навіть по техніці безпеки з одного боку нема огорожі.
Тобто вона в дуже в аварійному стані. Як вас звати?
Надія.
Коли канікули, діти там на мості. Коли йдуть жнива, збирають, місто й не рушити, знаків нема. Е, Машини дуже важ- важкі, їдуть такі не рушити для тих доріг. І може в будь-який час міст завалитись і будуть неприємності, ну, не- буде біда велика.
Та біда може бути.
То добре, як машина, а як діти? Чи там пенсіонери проходять той час, коли машина е, рухається.
Дивіться, якщо ваші вимоги не будуть підтримані Львівською обласною державною адміністрацією, бо зараз воєнний стан, які ваші подальші дії?
Ми вже говорили з головою Романом Ярославовичем, що ми готові до радикальних дій, що навіть перекрити дорогу. Але зараз зв'язано з війною, ми стараємося якось помаленьку з владою е, співпрацювати. Але то мало допомагає. Ми дуже б хотіли, щоб ви звернули увагу на ці дороги.
Чи плануєте ви, може, заїхати з мешканцями села до Максима Зіновича Козицького на прийом?
Ми готові їхати і до Козицького, як прийдеться, і навіть до Києва, до самого президента, щоб звернули до нас увагу. То дуже болюче питання, бо як вільна Україна стала, так і ті колгоспи були, то остатній голова нам трошки поробив, і ті дороги нам фермери знищили, бо появилась техніка дуже тяжка, яка бере по тридцять, по сорок тонн. А раніше було в колгоспі газони, зіли, вони менше були, дороги не перегружені були.
Ті е, джондіри, то не було раніше, то, а вони їздять і псують дорогу, а ремонтувати.
А зараз перегружені просто тими машини, тими машинами. Комбайни великі, техніка велика, нова закуплена, і вона дуже важка.
Ми надіємося, що наше звернення послухають, почують, зроблять аналіз і нам дороги таки поможуть зробити.
Просимо департамент дорожнього господарства звернути увагу на наше, на наше звернення, що, що отримаємо позитивну відповідь.
Бо весною, як прийде весна, не будуть доріг, будемо радикально щось робити, приймати якісь міри, перекривати дорогу.
Перекривати дорогу.
В нас було звернення, колективне звернення від жителів села Безброди щодо незадовільного стану дороги Буськ-Журатин-Безброди С чотирнадцять нуль два нуль три, яка є в підпорядкуванні Департаменту дорожнього господарства обласної державної адміністрації. Відповідно про те, що дорога є в незадовільному стані, є проблемою для проїзду. Крім жителів села Безброди, цією дорогою активно також користуються фермерські господарства і агропідприємства, які працюють на даній території. Мушу зазначити, що в цьому році вони долучилися до Такого поточного ремонту цієї дороги, підсипання щебеневою сумішю, але, на жаль, воно є не довгостроковим і ненадійним. Тому від себе ми звернулися до обласної державної адміністрації з супровідним листом, додали колективне звернення жителів для того, щоб дану дорогу було включено в план робіт на найближчий час, коли буде можливість, коли буде певне фінансування, область буде мати можливість профінансувати. А від себе ми завжди надаємо також співфінансування з місцевого бюджету, як субвенцію обласній адміністрації, для того, щоб спільними зусиллями можна було вирішити якомога більше проблем, що стосується доріг. На сьогоднішній день ми вже повторно звернулися до державної адміністрації з другим зверненням. Очікуємо відповіді і маємо велику надію на те, що найближчим часом питання даного відтинку дороги можна буде вирішити і привести дорогу в належний стан.